Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні приготуємо дуже простий, але неймовірно смачний десерт – вафельний торт із кокосовою стружкою та згущеним молоком. Зверху накриваємо другою половиною торта, трохи притискаємо. На дошку кладу трошки крем, на нього кладу торт. Торта змащую кремом верх і боки. За бажанням можна посипати зверху кокосом або натерти трохи білого шоколаду. Я посипаю торт зверху і боки кокосовою стружкою. Повірте на слово, це вийде дуже смачно. Беремо торт у холодильник на 4 години, а краще на цілу ніч. Залишаємо трохи просочитися. При бажанні до торта можна додати мелені грецькі горіхи.